Ну що, друзі, вітаю всіх, хто захоплюється співочими птахами. Вчергове вийшов я полювання на співочих птахів, птахів комахоїдних. Зараз встановив мобільний телефон і бачу, що вон уже один птах. Ой, чуєте, як він співає? Вже один птах десь там кружляє біля оски. А хто не переглянув попереднє відео, дивіться відео на каналі або дивіться посилання на каналі. Ой, як гарно співає. Зараз спробуємо, мабуть, камеру достати. Якщо він не влетить раніше, чим я достану камеру. Тож якось так. Приглядаємо відео далі. Ось, знайшов. Ех, вискочила. Ах ти де? Ну все, він навіть не ворухнеться. Е.
Друзі, вполювався у нас перший птах з самого низу. Зараз підемо з вами переглянемо, що то у нас за птах. <coughs> Нижній карман потрапив. І потрапив він у нас з цієї сторони. Бо я бачив, як він жахнувся в цю сторону. Щось я погано сьогодні воску розтягнув. А, ну, нічим не здивований. Все ж таки птахів. Бачите, ще вони тут є у нас. Звісно, фото на пам'ять. Як ви любите коротке відео, та будемо їх випускати. Дуже гарний птах, уже бачите, в кольорі такому майже осінньому вбранні. Співав він гарно. Якщо це він, ми, мабуть, чули на мобільний телефон, що співав птахи на мобільному телефоні, і цей птах співав. Ви чули, який він подавав, який він подавав спів. Не знаю, чи покажу я вам то, що було заснято на фотоапараті, а можливо і ні. Але птах чудовий. Бачите, який гарний птах. Звісно, можна тримати, але, але я не хочу. У мене немає часу на них. Їх потрібно харчувати. Потрібно, потрібно і все таке інше. Але птах вполювався. Так, зробимо пару фото та відпустимо. Ну що, птах, я тебе відпускаю на волю. Бачите, птах не улітає. Майже годину просидів жодного птаха. Один птах вполювався і все. Ну, ще були декілька, декілька птахів, які тут переміщувались по деревах. До речі, помічаю, що в цьому місці дуже багато синичок. Але тут така справа. О, листя падають. І прямо в бузьку. <laughs> Трохи є. Але все ж таки чудово. Чудово послухати, побачити, подивитися. Да, звісно, зараз немає такої кількості птахів, як була тому разу, тому, тому, в попередньому виході за птахами. Хто не переглянув, перегляньте. Але сьогодні тільки один єдиний птах. В попередньому виході я вже уходив, а вони лізли, лізли і лізли. Справа, можливо, ще в тому, що вже птахи ці більш-менш перемістились, переміщуються в іншому напрямку. Намагаються вже літі, летіти в теплі країни. А можливо, ще тут зараз немає, по-друге, немає тої їжі, якою вони харчуються. По-друге, по-третє, якщо вночі було дуже прохолодно, вони зараз десь гріються на сонці, де потрапляє сонце на лісові галявинки. А тут сонця немає. Тому зробимо висновок, що полювати співочих птахів тут можливо восени, але до того моменту, коли знизиться температура повітря. А то, можливо, якось так. Бо я, чесно кажучи, вже змерз. Якби не вдягнувся так, то зараз... Але ми до цього звикаємо, звісно, ну, прохолодно. Ах, то якось так. Немає птахів. Як я й думав, що я заряджу камеру, піду, щас навполюю, потім думаю, та ні, мабуть, птахів сьогодні так не буде такої кількості, як було того разу. Так воно і є. І їх такої кількості тут немає. Ну, по-перше, я їх тут трошки полював, то вони вже биті, як то кажуть. І бачать, що спра... Ух ти, йоханий бабай, хтось полювався так дебело. Щось велике таке. Ходімо глянемо. Хтось так жахнувся знизу. А, та хто? Хто тут може жахнутися? Хто тут мог жахнутися? Та той, хто, хто і завжди жахається. Ну, чомусь знизу біг. Хе-хе-хе.
Бачите, я встановив оську до самого низу, і він... І птах просто перебігав це місце. Він не летів, він біг. Біг і потрапив. Ну, це не такий яскравий, як той, якого мені б хотілося, бо той перший, який був, той був яскравіший. Того б можна було б і залишити. Бо він дуже такий мені подобався. А цей ні. Але справа в тому, що <laughs> не хочу я їх залишати. Да. Бачите. Що, ще декілька фото. І також випускаємо далі цього птаха. Розвернув мобільний телефон в іншому напрямку, щоб він співав. І полювався ще один птах. Бачите, який чудовий. Але чомусь не зрозуміло, коли я роблю фото, не фокусується відео, бачите, більш-менш вдале, а фото таке собі. Хе. Птахи. Ну. Давай, мой друже. Ну. <laughs> Що тут у нас? Не хоче летіти. Ну що, друзі, мабуть, на цьому все. Птахи ще є, літають, але вони не хочуть йти на запис мобільного телефону. Я не встановлював екшн-камери, хоча я і заряджав акумулятори, але перебирати дуже великий об'єм відео я не хочу. Немає в мене на це часу. Відверто кажучи, немає часу. Немає часу на це і не хочу я займатися цим. Це дуже довго переглядати. Тож, скоріш за все, буду я, мабуть, збиратися та йти додому. Ну, що із того вийшло, то вийшло. На превеликий жаль, птахів більше впольованих не було. Але Чесно кажучи, відверто кажучи, я трохи відпочив. Трохи відпочив. Послухав птахів, послухав вітер у лісі. Тож, відверто кажучи, друзі, я відпочив, як то кажучи, душею. Відпочив душею. То, мабуть, я буду зараз збиратися та йти додому. Отрушу, зніму листя з оськи, бо я її поклав на низ. Там в нижніх карманах листя назбиралось. По тому разу я її так склав, а це хочу трошки склати трохи краще, щоб більш-менш було вдало. І буду вирушати додому. То на цьому все. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Де ми будемо наступного разу і коли це буде, друзі, я не знаю. Десь будемо. Можливо, ну, в цьому місці я вже, можливо, встановлювати оську вже не буду. Або піду на те місце, де я був раніше, під дерева, або ми з батьком поїдемо десь шукати співочих птахів. Уже співочих птахів. Чи щигликів, чи когось ще. Ну, скоріш за все, батя хоче собі щиглика, то якогось щиглика, можливо, ми з батьком вполюємо, щоб він. Але потрібно його витримати, щоб птах не бився та все таке інше. Отак ось так. Все, друзі. Я встав зранку, але, відверто кажучи, я не пішов зранку, бо було прохолодно. І відпочив душею, задоволений. Але потрібно далі рухатися.
Потрібно, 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 потрібно. Понеділок важкуватий буде день. І потрібно на працю, і потрібно працювати, потрібно навчатися, потрібно лікуватися і все таке інше. Втомився від лікування, я не хочу вже. Добре. Чуєте, хтось стука по дереву. Ото якось так. Все, до побачення, до нових зустрічей. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Ото якось так. Все, бувайте.